Була проведена, наскільки мені відомо, акція «Народна люстрація». Громада, зокрема працівники громадських об'єднань, і Тризуб, і Правий сектор, і депутати різних рівнів, кандидати в народні депутати від різних політичних сил були присутні на цьому заході. Проявили ініціативу громада про те, що територіальна виборча комісія, яка фальсифікувала вибори на минулих виборах до місцевої ради на мера. Ви прекрасно знаєте, що Володимир Скаржинський, який був мером, він, на жаль, чи на щастя, не виграв вибори по голосах. Але враховуючи те, що була жорстка вертикаль влади, була банда Януковича, переконливо порекомендували, і комісія на те пішла і сфабрикувала вибори, сфабрикувала результати. Про це були позови до суду, були позови до суду і з нашого боку, і з боку «Свободи», з боку, зокрема, Богдана Омельяновича, який на даний момент виконує обов'язки міського голови, який є секретарем. Я не знаю, по яких причинах він мовчить, по яких причинах він про це не говорить, і що стало, що так повпливало на його пам'ять, що він про це забув. Можливо, фотографії американських президентів, але я тільки це припускаю, не знаю, не можу я сказати. Тому я вважаю, моя особиста думка, що територіальна виборча комісія, яка фабрикувала вибори на минулих виборах, яка зробила Скаржинського мером, не зробила, не вибрала, а зробила якраз. Вона не має права функціонувати. І те, що Гавриленко, Олексій Гавриленко, голова територіальної виборчої комісії, написав заяву про те, що він складає повноваження, оскільки в результаті тотальної недовіри з боку виборців він змушений це зробити, я вважаю, що це був правильний крок. І я вважаю, що так повинні були поступити і всі решта членів комісії. І я вважаю, що Володимир Карплюк і Анатолій Федорук не мають морального права примушувати тих членів комісії, погрожуючи їм чи кримінальними справами, чи купуючи їх. Вони не мають морального права примушувати їх працювати далі, тому що вони всі прості, звичайні люди, такі самі, як ми з вами. І вони прекрасно розуміють, так, вони фабрикували справи, вони не хочуть зараз працювати. І я це розумію, і ви це розумієте, але їх примушують. Я вважаю, взагалі, що вибори до місцевої ради, вони незаконні, вони нікому не потрібні, крім Володимира Карплюка. Через рік чергові вибори. Через рік чергові вибори. Навіщо ці вибори зараз? В нас є виконавча гілка влади, в нас є секретар, який повинен це виконувати. І відповідно до закону про люстрацію, територіальна виборча комісія апріорі не може працювати. І враховуючи те все, що ми з вами знаємо, як робилися результати на виборах по меру, ці люди повинні самостійно були написати заяву. Якби я була членом територіальної комісії, я б відразу написала заяву, тому що мені було б соромно дивитися своїм дітям в очі, якби я фабрикувала так вибори і зараз з гордо піднятою головою говорила про якусь чесність. Це аморально, я вважаю.
Тому я вважаю, що члени територіальної виборчої комісії повинні провести самолюстрацію, розумієте? Тому що у нас дуже чітка вертикаль прокуратури. Колега говорив про те, що буде акція під прокуратурою. Я вважаю, що всі люди повинні долучитися, оскільки на даний момент не рада, ніхто в Ірпінському регіоні не працює, працює лише виключно прокуратура, працює пацкан, який фабрикує кримінальні справи, який проводить в мене обшуки вдома, який залякує. Я вважаю, що це неправильно. Я вас не агітую і говорю це для того, щоб ви мене жаліли. Жалость – це дуже погане відчуття. Я вам говорю, що я не зламалася і не зламаюся, і наша команда не зламається. Ми не маємо права зараз з вами відступити. Наші колеги вмирали на Майдані не для того, що якісь пацкани з Карплюками і Федоруками нас зараз обдурювали і вважали нас дешевими маріонетками. Ми на це не маємо морального права, розумієте? Наші діти нам з вами цього не пробачать. Ну скільки можна вже робити революцію? Можливо, треба в собі всередині зробити революцію, щоб щось змінилося. Ми повинні змінити владу і змінити прокуратуру. Я підтримую повністю ініціативу щодо пікету прокуратури і закликаю вас, давайте проведемо самолюстрацію, це я звертаюся до членів ТВК, до членів ОВК і до членів ДВК. Якщо вас примушують, дзвоніть, ми вам допоможемо всі разом. Ми це зробимо достоянням общественності, ці проблеми. Вас ніхто не захистить, тільки ми самі, об'єднавшись, винісши цю проблему з, як кажуть, бруд, чи як це, білизну з хати не виносять. Але в нас така вже ситуація з вами в Ірпінському регіоні, що ми змушені це зробити, або ми згниємо в цьому бруді. Тому я вважаю, що від нас сьогодні залежить, як будуть жити наші діти.
Я тоді доповню. Я доповню. Ще раз, якщо залякає, повторюю, самооборона Київської області, я вам гарантую безпеку. Ніяка дрянь, ніякий негідник вас залякувати не буде. Ми знайдемо, як робити. Бо я зараз заявляю, кажу, що влада працює в межах закону, ми працюємо на межі закону. Ми знайдемо спосіб, як цього негідника наказати. Не бійтеся, люди, чесно. Треба розправити трошки крила, розправити груди, вдихніть, повітря то свіже вже пішло трошки.
Дякую. Влада підготувала телефон? Поки що ні.
Є газета з телефоном.
Гарячий. Немає ще поки що.
Так, позвони Лері, хай нас дасть номер.
Зараз оце. Далі, наступні питання. До речі, приєднайтесь до нас, може, вам теж люди захочуть задати питання.
Номер.